Ми знаходимося у Покровському районі на 173-му кварталі у дворах будинків, які знаходяться позаду АТБ. Місцевий мешканець звернувся до нас, аби привернути увагу до великої кількості сміття, яке знаходиться посеред дворів та між ними.
Це такий у нас порядок ззаді красної лінії, ззаді АТБ. Весь мусор скидають оце в ями, звозять. Такий безлад у нас. Ні дорог нема, ніхто нічого не ремонтує, траву не косять раз на рік. А тут так не прибирають взагалі ніколи. Останній раз в 22-му році літом. Це точно я пам'ятаю. Отут поприбирали і після того це тільки зносять ями, зсипають сухе листя. Ніхто нічим не займається. Прибудинкову не прибирають, а це виходить не як нічийна. Ніхто нічого не робить. От там бросають всяке. Той пакети зносять, ну це вже до людей питання, що зносять і кидають, не доносять до смітника. А так, що? Двірники змітають, ну воно ж видно, бачите? Це все, що змітається в дворах, вони сюди вивозять. Вони не везуть на смітник, а тут вивозять. А що зараз не почистить ніхто, тут я не знаю, як люди зранку на працю ходять. Тут вже просто страшно. Це ж не люди носять. Це двірники зносять, звозять сюди візками. Тут від магазина постійно каналізація тече сюди.
Угу.
От там труби постійно рвуть. Ну, приїхали, вирили, щоб забили і поїхали. Ніхто ж нічого не робить. От уже раз прибрали, не просто так.
Угу. Мешканці самі прибирали тут, да?
Ні, мабуть, і ЖЕК людей, ну, багато людей було, що було несподівано.
Ні? Угу. Угу.
Початок війни, 22 рік. Ну, я так зрозумів, що переселенці, що якась зайнятість должна бути.
Угу.
І після того нічого. Де трошки менше дерев, менше мусора, а тут носять всі.
Угу. Минуло 2 місяці, як ми знаходилися тут. За цей час ми надіслали запит до Покровського виконкому з питанням, хто ж має нести відповідальність за благоустрій цієї території. Отримали відповідь, де було сказано, що ТОВ «Житлокомцентр» не несе відповідальності за чистоту та благоустрій території, які знаходяться більше ніж 20 метрів від будинків.
Тобто ця територія належить місту. І ми знову тут, і ми знову бачимо, що нічого не змінилося. Сміття як лежало, так і лежить, додалося трошки нового. Ніхто не проводив тут прибирання, ніхто не прибирав ці бур'яни, які вже деякі з них вище мене зростом. Фактично постає питання, хто має цим займатися, до кого звертатися, аби такі території поміж будинків мали достойний вигляд. Якщо у вас є ідеї, пишіть нам у коментарях.